Купа щіткотримачів є в наявності, але підписана тільки частина два і нуль. Але ще не підписано, що це є з Англіка. З Англіка на Європу не підходить. То саме стосується Європи. Європа є купа, вони є різні. От є лівий, є лівий і є правий в наявності. Кому такі речі необхідно. Це на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Різниця є. От, відрізняється. Лівий йде прямий, правий має тут згин такий. Е, при швидкості силомін цей тріскає і він просто відлітає. Або тут розбивається. От тут цей не розбитий в доброму стані, цей теж в доброму стані, не розбитий. Ну, тут фарба злізла, це можна балончиком задути та і все. Одним словом, різниця є. Лівий – це водійський і правий пасажирський. Кому такі речі треба, контакти традиційно в шапці профілю, теле-, телефонуєте. Зараз, а, виставимо ще, дійсно, виставимо Viber канал, Telegram канал. По посиланню переходите в шапку профілю і там буде все з цінами. Кому таке треба, телефонуйте.